Привіт усім підписникам спільноти «Українські геймери». Як ми й обіцяли, довгоочікуваний розіграш «Mafia 2». І ми вирішили зробити його трохи раніше, тому що до 70 репостів довго чекати. Зі мною засновник спільноти Валентин Колодзінський. Сподіваюся, я правильно сказав. Теж привітайся.
Так, ти правильно сказав.
Привітайся.
Привіт.
Чудово. Ми зараз на сторінці спільноти. Ось пост про розіграш. Давайте подивимось, скільки людей оцінило: 77, поділилось рівно 50. Поділилось також, я от поділився, є мій аккаунт, і поділилась одна спільнота. В разі, якщо виграють або я, або інший адмін, або спільнота, відповідно розіграш буде повторений. Для того, щоб підтвердити, що все чесно, ми підготували секундомір, і прямо зараз я його запускаю. Все, час пішов, ви можете за ним слідкувати. Час йде. Я переходжу на random.org і перезавантажу сторінку для того, щоб ви впевнилися, що все чесно. Все чесно. В нас 50 поділившихся людей. Так? Є. Ми це бачимо. Від 1 до 50. Генеруємо випадкове число 1. <laughs> Та буває ж таке. І Валентин Карпенко. Давайте подивимось його сторінку. Так. Сторінка, сторінка. Зараз я користуюсь мобільною версією для вірності. Ось розіграш. Він був опублікований сьогодні в 20:48. Сторінка, здається, не фейкова. Хоча, хоча, хоча.
Перейди до справжньої версії, не мобільної.
Так, перейду зараз в справжню версію. От скопіюємо посилання. Перейдемо у звичайну версію і подивимось його сторіночку. Так, 913 рік, ну понятно, зрозуміло, що це фейковий. Ух ти, у нього Микола не треба в друзях є, я його знаю. Тому можу сказати, що людина не фейкова. Підписаний на спільноти цікаві досить таки. Дивиться непогані відео, репостить всяку фігню. <laughs> В нього є підписники.
Любить 37.
Так, ну в принципі, фотографії у нього з ним, здається, немає. А ні, є. Ось хлопчина. Ось такий.
Доволі файно.
Та, доволі файний хлопчина. Нічого не подумайте. Що ж, я можу привітати Владислава Карпенка з перемогою в нашому розіграші. Прямо зараз я долучу його, чи ти долучиш, може, його до друзів і привітаєш, напишеш заодно Що він виграв.
Я також приєднуюся до привітань. Бажаємо щасливого проходження мафії другої.
Так, ми йому повідомимо. Я його долучаю до друзів прямо зараз, щоб ви бачите йому, і допишу привітання. Вітаємо, ви виграли Mafia 2. Щоб ви бачили, все проходить дуже чесно. Ми нікого не обманюємо. Він дійсно виграли гру Mafia 2. Все відправлено.
Подивись, чи він в нашій спільноті є.
Так, до речі, він є в нашій спільноті, чи його немає? Владислав Карпенко. 270 сторінок. Зараз я подивлюсь в спільноту, щоб підтвердити, а то дійсно зараз вийде так, що його немає тут. Подивимось учасники. Пошук. До речі, дякую, що нагадав мені. Владислав Карпенко.
Має за.
І так, він є в спільноті. Все чудово. Вітаємо ще раз Владислава Карпенко з перемогою. Підписуйтесь на спільноту, якщо ви не підписані і дивитесь це відео. Підписуйтесь на канал, на якому викладене це відео.
І чекайте нових.
І чекайте нових розіграшів, і читайте цікаві новини, і слухайте мої підбірки музики. Бувайте!